Так, друзі, доброго дня. В нас дуже часто питають, як покращити звук мікрофона в автомобілі для е, розмов по Bluetooth. Дивіться, що ми робимо. Показую вам відповідь на це питання. Дуже часто наші, е, ті, хто переглядає наш канал, просили, щоб ми їм показали, як це робити. Значить, на базі Mazda три і на базі Volkswagen воно приблизно одинакове, тільки різні оці форми. Значить, тут стояв рідний мікрофончик. Ось він, отак виглядає. Ми його зняли. Він стояв в рідному місці. Е, поки що він стояти там не буде. Значить, оця фішка ставиться в Мазді ось так. Отаким чином. Мікрофон, звісно, повинен бути зліва ближче до водія. Що ми робимо з мікрофоном? Ми беремо доставний мікрофон китайський, на який всі жаліються і кажуть, звука нет і бути не може. Р- Ось так його відкриваємо, розділяємо, тобто витягуємо повністю всю, всю подноготную, сам динамік витягуємо наверх і ставимо через специфічні прокладки, тому що тут повинна бути якась резинка, сам мікрофон, тому що коли мікрофон знаходиться ось за пластиком, за цими отверстиями, так, то йому чути, приймати звук погано. Тому що треба, щоб звук пройшов через отверстие і попав в мікрофон. А коли він повністю оголений, то він нормально приймає звук. Ставимо його ось сюди зверху і клеїмо обезшумлюючим якимось матеріалом. Ось. Поролоном там чи ще чимось. Тобто воно виходить в итоге повністю зашумлене. Зараз я це зроблю і далі відео ви побачите, як воно все буде. Ось ми розібрали, бачите, повністю прибор маздовський. І зараз ми виведемо цей мікрофон, проведемо до штатної магнітоли. Все повинно запрацювати класно. Тобто цей самий мікрофончик, він буде ось тут, ось так виглядати. Акуратно, чітко і все. Так, друзі, що в нас вийшло? Шумовібра. Ось така штука. Бачите, мікрофон ми поставили, заліпили, зараз проведемо проводку. З другої сторони він виглядає ось так. Повністю. І хто не бачить, іде він, ось його контур. От. Повинно бути класно. Будемо іспитувати зараз.